Два сонечка я знаю, мов куля золота. Одне у небі сяє, а друге ось літа. За сонечком маленьким біжу я навпростець, ловлю його у жменьку, мов сонця промінець. Боятися не треба, лети собі у світ, і сонечку на небі мій передай привіт. Дітки, а давайте з вами зробимо комаху, наше сонечко. Нам знадобиться з паперу вирізаний кружечок чорного кольору, червоний кружечок, складений навпіл, таких два, маленький кружечок чорного кольору, оченята, дві смужки червоного кольору, вусики нашої комахи. Беремо маленький кружечок чорного кольору та трішки змазуємо клеєм та приклеїмо, притискаючи до великого кружечка чорного кольору. Наші оченята теж ретельно промазуємо клеєм та, притискаючи до нашої голівки, приклеюємо. Наша комаха вміє літати, і їй потрібні крила. Тож беремо наші кружечки червоного кольору, які складені наполовину, та промазуємо клеєм і притискаємо. Беремо дві смужки, це будуть наші вусики. Та теж промазуємо клеєм і, притискаючи, приклеїмо. А тепер трішки скручуємо. Ось таке сонечко у нас вийшло, але чогось бракує. Беремо чорний фломастер та домальовуємо чорні кружечка. І ось таке гарне сонечко у нас вийшло. А що вийшло у тебе? До нових зустрічей, малята!